Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Привіт, це «Шо по шоу» і час поговорити про новини шоу-бізу. Лесю Нікітюк помітили з округлим животиком і знову заговорили про можливу вагітність. Чи правда, що Тарасу Цимбалюку заплатять 1 мільйон гривень гонорару за участь у шоу «Холостяк»? А в Міністерстві закордонних справ розповіли, чи дійсно Ані Лорак отримала новий український паспорт. Погнали! Леся Нікітюк після чуток про вагітність помітили з округлим животиком. Але спокійно, бо поки це нічого не означає і, може, взагалі не те, про що багато хто подумав. Тож почнемо спочатку. Ще на початку цього року навколо ведучої почалася нова хвиля пліток, що вона при надії і, мовляв, зі своїм обранцем, військовим Дмитром Бабчуком, вони стануть батьками. Сама ж Леся Нікітюк натомість після цих розмов неодноразово з'являлася у обтислому такому вбранні, тож ніяких ознак вагітності ніхто не помічав. Ну а крім того, ведуча казала, що не коментує чутки, але поважає журналістів. І додавала, що якщо якесь джерело повідомляє інформацію, то знайте, що Фібі, Пайпер і Прю знищили джерело у третьому сезоні серіалу «Всі жінки-відьми». Та зараз трапилася дещо інша ситуація. У соцмережах з'явилося відео, на якому Леся Нікітюк виходить з ресторану в Одесі в такій обтислій сукні. Чоловік, який знімав відео, привітався з ведучою, ну і на цьому все. Але потім він виклав цей ролик, після чого деякі користувачі звернули увагу на животик ведучої. Мовляв, вона таки при надії. А хтось висловив думку, що вона просто наїлася і все, що всі ми такі от вагітні <laughs> після ресторану. Сама ж Леся Нікітюк також мовчати не стала і прокоментувала це відео. Вона написала, що не розуміє людей, які виставляють це в TikTok, що вона не може навіть нікуди сходити спокійно, поїсти і випити. Автор відео відповів, мовляв, що не так з відео, адже Леся Нікітюк медійна особистість і її постійно викладають в інтернеті. Звісно, частка правди є в його словах, адже коли ти публічна людина, то без зайвої уваги, ну, ніяк. Але з іншої сторони, і публічним людям хочеться спокійно відпочити, без об'єктивів камер. Тому Лесю Нікітюк дійсно можна зрозуміти. Тіна Кароль зізналася, що готова до нових стосунків. Артистка 28 квітня написала щемливий допис, в якому вшанувала пам'ять свого покійного чоловіка, продюсера Євгена Огіра. 12 років тому він помер через рак шлунку, і це була дуже болісна втрата для співачки. Після смерті коханого Тіна Кароль каже, що обрала складний шлях. Вона виховувала сина сама і заборонила собі бути слабкою, адже в неї росте дитина. Син всі ці 12 років завжди бачив маму лише переможницею і героїною, якби насправді їй важко не було. Тіна Кароль могла сподіватися тільки на себе, не мала права на помилки, в неї було багато аскез і навіть целібат, тобто утримання від інтимної близькості.
У 28 років вона стала вдовою та, попри все, самостійно виховала сина, досягла чималих вершин і нарешті через 12 років вона відчула, що готова до кохання. Вона написала, що зараз у 40 років готова підняти голову і зазирнути в очі іншого чоловіка. Тим паче, що тепер її син дорослий і все розуміє, адже Тіна Кароль дійсно зробила для нього все можливе і неможливе. Тож, якщо це перший крок до змін в особистому житті артистки, то най в неї все складеться якнайкраще. Актор Тарас Цимбалюк отримає 1 мільйон гривень гонорару за участь у шоу «Холостяк». Це не офіційна інформація, а плітки, які з'явилися від телеграм-каналу «Злива». Але давайте спочатку. Як тільки стало відомо, що Тарас Цимбалюк стане новим холостяком, у ЗМІ ледь не щодня з'являються новини про нього. Як ви пам'ятаєте, йому навіть приписали роман зі співачкою Солохою і що вона, мовляв, вагітна від актора. Щоправда, згодом він прокоментував це і сказав, що бачив артистку лише один раз на репетиції, де вони і познайомилися, чим, власне, і спростував плітки. Але все ж на цьому не все. Зараз телеграм-канал «Злива» з посиланням на наближених людей до продакшену шоу «Холостяк» розповіли от що. Що, мовляв, Тарас Цимбалюк стане одним із небагатьох, хто отримає гонорар за участь у шоу, і це начебто 1 мільйон гривень. До того ж, там повідомили, що актор і його колега Олена Світлицька не просто працюють разом, а між ними є романтичні стосунки. Що працівники готелів та офіціанти ресторанів були свідками цієї історії. Ну і мовляв, що Олена Світлицька і Тарас Цимбалюк підписали контракт і не мають права коментувати свої стосунки і виходити в люди разом. А ще у тому телеграм-каналі «Злива» додали, що їм дуже багато людей написали, що серед учасниць шоу «Холостяк» Олена Світлицька таки буде. Першим цю новину повідомив блогер-пліткар Богдан Безпалов, і він також казав з посиланням на свої джерела, що між акторами вирує пристрасть. Однак доказів тому не було. Ну а зараз, до речі, дещо з'явилося. Один інсайдер відправив виданню ТСН відео, на якому Тарас Цимбалюк та Олена Світлицька прогулювалися містом і трималися за руку. І, мовляв, кадри були зняті ще на початку весни у Львові. Те, що зараз артисти проводять багато часу разом, адже грають в одній виставі і гастролюють, це дійсно так. Однак щодо можливого роману ні Тарас Цимбалюк, ні Олена Світлицька не коментували. Наостанок скажу, що зараз триває збір анкет майбутніх учасниць шоу «Холостяк», а знімання стартують влітку вже цього року. Тож скоро з вами дізнаємося, чи плітки це все, чи ні. Олег Собчук зізнався, що він у стосунках. Як ви знаєте, минулого року стало відомо, що лідер гурту «Sky» розійшовся зі своєю дружиною Марією. Тоді ще був такий скандал, адже вона звинуватила артиста в аб'юзі і навіть злила частину їхньої особистої переписки у мережу. Ну а зараз Олег Собчук вперше після цієї історії заговорив про своє особисте життя. У коментарі ЖВЛ він зізнався, що знову закоханий і у нього є кохана жінка. Сказав, що кохання – це будівельний матеріал для створення нових пісень. Однак, хто його нова обраниця, Олег Собчук не розкриває і каже, що поки про створення родини не замислюється. Мовляв, не готовий відповісти рано. Ну а щодо того скандалу з колишньою дружиною, то артист сказав наступне.
Що ідеальним не будеш ніколи, і він не буде коментувати стосунки з колишніми. Для нього головне йти вперед, займатися своєю справою і допомагати. А в проєкті «Ранок у великому місті» на питання про те, в яких стосунках він лишився з колишньою, то лише коротко сказав, що усе добре. Олег Собчук дав зрозуміти, що не хоче говорити на тему особистого життя, і це насправді його вибір. У Міністерстві закордонних справ розповіли, чи дійсно Ані Лорак отримала новий український паспорт. Нещодавно російські ЗМІ поширили інформацію, що співачка-зрадниця українського походження оновила свій документ. Мовляв, для цього вона звернулася в українське посольство у Вірменії чи то у Грузії. Однак журналісти ТСН звернулися до Міністерства закордонних справ України, щоб уточнити, чи правдива ця інформація. І от там сказали, що це ще один фейк від росіян. Міністерство перевірило всю інформацію щодо можливого даного випадку і виявилося, що Ані Лорак новий український паспорт не отримувала. Росіяни продовжують брехати, на що насправді в першу чергу ведуться самі, тому що деякі російські депутати вже встигли заявити, що Ані Лорак після начебто отримання нового українського паспорту краще не повертатися в РФ і будувати кар'єру в Україні. Та, здається, доведеться їм забирати свої слова назад, бо інформацію треба перевіряти, особливо від російських ЗМІ. Злата Огнєвіч заявила, що не хоче мати дітей. Насправді, ще рік тому в інтерв'ю Славі Дьоміну вона казала, що готова зустріти того самого чоловіка, створити сім'ю та народити спільну дитину. Вона навіть замислювалася про всиновлення, казала, що не боїться цього і поговорила б зі своїм коханим на цю тему. Але зараз її погляди, певно, дещо змінилися. У коментарі ближче до зірок Злата Огнєвіч зізналася, що у неї наразі немає бажання народити дитину і вона належить до child free. Додала, що це її вибір, її тіло і її життя. Тож ніхто і ніщо не нав'яжуть їй той спосіб життя, яким вона не хоче жити. Та при цьому артистка каже, що неймовірно поважає усіх матерів, і це величезна праця бути мамою. Однак вона не впевнена, що особисто готова до цього. Але новини щодо Злати Огнєвіч, до речі, з'явилися не тільки про її особисте життя. Наприклад, в коментарі ТСН вона зізналася, що пише власні мемуари. Там вона розкаже свою історію і про залаштунки українського шоу-бізнесу, у тому числі про зрадників. Наприклад, про один неприємний інцидент, який стався нещодавно. Вона потрапила під атаку ботів за кілька днів до прем'єри її дуетної пісні «Відпусти його». І от зараз співачка розповіла, що вони з командою провели своє розслідування щодо тієї атаки ботів і зрозуміли, що це прийшло з шоу-бізнесу. Прізвищ вона не стала поки що називати, бо вони наразі збирають докази. Але при цьому Злата Огнєвіч додала, що назве імена цих людей у своїй майбутній книзі. До речі, про свої мемуари артистка розповіла і у новому випуску програми «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі Люкс ФМ. Ну а ще прокоментувала чутки у шоу-бізнесі щодо того, що її не номінували на премію «Юна» через таку собі мафію в нашому шоу-бізнесі, і що це, мовляв, справа рук Тіни Кароль.
Злата Огнєвіч сказала, що мафія в світі точно існує і, певно, вона не обійшла український шоу-біз. Однак для артистки дії її колег не мають значення, а що важливо дійсно, це концерти, солдаути і народна любов. Це і є справжнє мірило успіху. Насправді Злата Огнєвіч ще багато чого цікавого розповіла, і не тільки вона, тож якщо вам цікаво, то залітайте. Тур зірками на ютуб-каналі Люкс ФМ до ваших послуг. Співачка Олена Тополя була коханкою продюсера Вадима Лисиці. Насправді вони не приховували, що у них були стосунки, але зараз продюсер в інтерв'ю зі Славою Дьоміним розповів певні деталі. Він зізнався, що познайомився з Оленою Тополею у Запоріжжі, коли їй було 15 років, а йому 26. Але почали вони співпрацю з часом, коли майбутня артистка закінчила школу і поїхала на навчання до Києва. Вадим Лисиця на той час вже приїжджав до столиці у пошуках роботи, тож запропонував їй разом працювати. Він приїхав до Києва, вони багато часу проводили разом, займалися творчістю, між ними виник емоційний зв'язок, а з часом і романтичні стосунки. Але момент був у тому, що на той час продюсер був одружений і мав дітей. Його сім'я мешкала у Запоріжжі і врешті на фоні стосунків з Оленою Тополею у родині почалися постійні скандали. Ну а потім вони розійшлися, і Вадим Лисиця продовжив стосунки зі співачкою. Він каже, що перші 3 роки роману з Оленою Тополею були просто якимось феєрверком. Вони один одного мотивували і змогли досягти разом крутих вершин. За словами Вадима Лисиці, у нього були справжні почуття до артистки, але все ж таки пара розійшлася після 7 років стосунків. Продюсер каже, що це через те, що вона хотіла розвивати кар'єру, а не будувати сім'ю. Ну і з того часу вони ще трохи співпрацювали разом, а потім майже не спілкувалися. Але Олена Тополя, коли була у Америці, написала продюсеру і попросила вибачення, а він навіть не зрозумів до кінця, за що саме. Зараз, як каже Вадим Лисиця, вони спілкуються тільки тоді, коли артистці щось від нього потрібно, і вона його просить про допомогу. А так, мовляв, їм немає про що розмовляти. Дружина Володимира Остапчука Катерина Полтавська та його колишня Христина Горняк публічно посварилися. І під час скандалу блогерка розповіла, що Христина мала романи з корупціонерами та одруженими чоловіками, за що їй спалили автівку. Звучить як сюжет якогось фільму, але давайте по порядку. Почалося з того, що Христина Горняк поділилася, що нарешті їм з Володимиром Остапчуком вдалося вирішити питання спільного будинку, і вони його продадуть. Це розлютило Катерину Полтавську, бо, як вона сказала, між її чоловіком та Христиною була домовленість більше не згадувати про будинок в публічному просторі. Оскільки ця домовленість була порушена, блогерка звинуватила колишню дружину Остапчука у хайпі на темі будинку. А вже після цього почалося. Катерина Полтавська сказала, що Христина Горняк не вкладала кошти в той будинок, і її частка, а це 120 тисяч доларів, просто подарована їй. Додала, що після розлучення Христина отримала кілька десятків тисяч доларів, їй переказали на карту 1 мільйон гривень і залишили авто. Ну і, мовляв, про це Христина Горняк нічого не розповідала публічно, а тільки писала погане, щоб всі думали, що Володимир Остапчук злий.
Насправді було сказано ще багато чого, але врешті прокоментувала закиди щодо будинку сама Христина Горняк. Вона відповіла, що мала повне право розповісти про продаж будинку, адже це її власність та Володимира, а Катерини це не стосується. Ну а крім того, додала, що має сміливість казати усе прямо, а не натяками. І що свої дописи вона не присвячує колишньому та його новій дружині, хоча вони думають саме так. Після цього скандал набирав все більших обертів і дійшло до того, що Катерина Полтавська розкрила певні деталі щодо Христини Горняк і, зокрема, перейшла на особисті історії. Вона розповіла, що колишня після розлучення намагалася повернути Володимира Остапчука, що вона у грудні 2022 року на Новий рік пропонувала йому пробачити один одного і все забути, на що він їй не відповів. А потім, коли дізналася, що чоловік з Катериною Полтавською, то почала писати їй, що Володимир з нею на зло їй. Після того блогерка, посилаючись на власні джерела, натякнула, що Христина Горняк має багато чорних плям у репутації, що вона була причетна до якихось схем, мала романи з чоловіками під санкціями і корупціонерами, і навіть, мовляв, один із попередніх коханих Христини Горняк був одружений і його дружина спалила їй авто. Катерина Полтавська навіть називала імена деяких чоловіків, але через певний час сказала, що надто погарячкувала з заявами про Христину Горняк. Мовляв, вона не стрималася і, можливо, гормони дали своє. Але і на цьому ще не все. З часом у цьому публічному скандалі знову повернулися до того ж будинку, з якого все почалося, тому що Катерина Полтавська заявила, що стане його співвласницею. Блогерка зізналась, що попросила на день народження від коханого подарувати їй його частку будинку. Вона вважає це чудовим подарунком і додала, мовляв, чи треба тепер щотижня писати про це, щоб постійно нагадувати Христині, що вони співвласниці. Христина Горняк теж в свою чергу не мовчала. Наприклад, з'ясувалося, що після її розриву з Володимиром Остапчуком він приїздив до колишньої у Відень. Плюс вона виклала листування з Володимиром, з якого видно, як він шкодував про те, що вони розлучилися. Насправді скандал міг і далі продовжуватися, але дівчата вирішили це все зупинити. Катерина Полтавська у себе у телеграм-каналі написала, що була неправа і розповсюдила неправдиву інформацію від неперевірених джерел, що вона не має фактів про те, що Христина Горняк була коханкою і все таке інше, і поширила чутки на емоціях, і вони, скоріш за все, неправдиві. Христина Горняк, в свою чергу, також перепросила, сказала, що ніхто не планував такого гучного скандалу і попросила своїх підписників не ображати Катерину. Ну а ще додала, що найкраще потиснути руки і не дати можливості зловтішатися людям, які люблять срач. Тож врешті конфлікт між Христиною Горняк та Катериною Полтавською вичерпано. І це найголовніше. Але скажу вам чесно, що давно в нас не було такої публічної сварки, яка тривала майже тиждень. Але добре, що все завершилося на такій позитивній ноті.
Фагот розповів, чи дійсно він йде з гурту «Танок на Майдані Конго». Нещодавно він випустив сольний трек «Гроші», і після цього почалися чутки у мережі, що Фагот, він же Олег Михайлюта, йде з колективу. Журналісти ТСН вирішили запитати в артиста, чи правда це, тож він спростував інформацію, а потім віджартувався. Фагот сказав, що він завжди присвячував певну кількість свого часу сольним проєктам. Вони не вписуються у творчість ТНМК і будуть далі продовжуватися. Однак при цьому Фагот не йде з колективу і їхня діяльність не припинялася. Тож «Танок на Майдані Конго» буде продовжувати свій шлях, власне музичний, разом з Олегом Михайлютою. Він каже, що ТНМК – це вічне і святе, але все ж таки додав, мовляв, понервуйте трішки. Але пропоную того не робити, бо все ж нашу останню нервову клітину треба поберегти. Співачка Ірина Федишин стала жертвою шахраїв. Артистка у соцмережі розповіла, що невідомі намагалися скористатися її іменем і обдурити військових. Зокрема, вона дізналася, що захисники отримують фальшиві дзвінки від нібито її благодійного фонду. І ці шахраї обіцяють автівки військовим, а потім вимагають кошти за ці машини, паливо та інші послуги. Ірина Федишин наголосила, що вона та її благодійний фонд ніколи не вимагали жодних коштів від захисників, і всі авто вона передавала безкоштовно і особисто в руки, без посередників. Тож артистка попросила військових не вірити шахраям і одразу звертатися до правоохоронних органів. А також додала, що вони з командою не залишать це все так, а тому всі, хто займається такими махінаціями, будуть нести відповідальність. Тож віримо, що шахраї дійсно понесуть відповідальність, а ми з вами продовжуємо донатити, долучаємося до перевірених зборів і робимо репости, бо, повірте, це теж грає дуже і дуже важливу роль. Відома українська дизайнерка Катерина Сільченко вдруге вийшла заміж. Цю радісну новину повідомив її коханий, український режисер та івентмейкер Сергій Неклева. Він 23 квітня у Фейсбуці символічно повідомив, що перебуває у шлюбі з Катериною Сільченко. У деталі церемонії і святкування вдаватися він не став, а сама Катерина поки що офіційно також не коментувала заміжжя. Додам, що про романтичні стосунки дизайнерки та режисера стало відомо у лютому 2022 року. У День закоханих з'явилося їхнє перше спільне фото, і вони, правда, дуже і дуже гарна пара. Тож довгих їм років разом у коханні, у взаєморозумінні та, звісно, у повазі. Гайтана повертається на сцену і виступить в Україні. Це, до слова, буде перший концерт артистки вдома з початку повномасштабного вторгнення. Як відомо, співачка на початку Великої війни виїхала з України зі своїми рідними і, за даними ЗМІ, мешкала у Швейцарії. Та нещодавно Гайтана у соцмережах поділилася, що наприкінці травня відіграє концерт у Києві і стане хедлайнером одного фестивалю. Організатори обіцяють прихильникам улюблені україномовні хіти співачки, а ціна квитків на виступ стартує від 500 гривень.
Наразі невідомо, чи повернулася артистка вже в Україну, однак водночас з новиною про її концерт у ЗМІ пригадали певні скандали щодо неї. Наприклад, що минулого року Гайтана виступила у столиці Киргизстану з російськомовними хітами і через це нарвалася на критику. Також пригадала, як вона минулого року написала пост російською мовою, але після того випадку артистка веде соцмережі українською та англійською мовами. Як би там не було, але приємно, що Гайтана повертається до творчості, адже раніше вона ділилася, до речі, у соцмережах, що в неї був непростий період. Вона не могла писати нові пісні, і в неї була фактично така творча криза. Та сподіваємося, що криза минула, адже творчість і музика насправді лікують, і чекаємо на нові україномовні хіти. На цьому в мене все, тож дякую вам, що додивилися до кінця і провели цей час зі мною. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і донатьте нашим військовим щодня і попри все, бо це неймовірно важливо і необхідно. Ну а ми побачимося з вами за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!